Всім привіт! Ви на каналі Salon Home, з вами Танюшка. Сьогодні до мене прийшли ось такі посилочки, хотіла показати вам, що ж там таке знаходиться. Отже, одну я вже була надрізала і попробувала. Ось така класна пилочка, мені дуже сподобалась, напилення 100 на 180. Зручна, класно знімає гель-лак. Та що тут ще були такі у нас попали наклеїчки. Ось такі. Так. Наступну. Подивимося, що ж це нам таке попалось. Ось цю. О, це у нас ось такі гель-лаки. Це у нас колір. Ось такий, подивимося, що це за колір. Це у нас топ. Це у нас база. Це вийшла їхня нова серія. Топ-база і ось такий колір. Подивимося, який. Баночка по 7 мл. Ось таке нове оформлення. Так. І один гель-лак хамелеон. І другий три в одному. Одне нанесення. Так. Наступна посилочка. От я там зараз щось обріжу. О, вчасно. Ще одна така пилочка. Напилення 100 на 180. Ну, тут хочу сказати, тут наждачка. Тут м'якше. Ну, що така красивенька, сердечками. Так. Що ще там нам попало? Ось як запаковано гарно. Зараз ми розріжемо. Так. Опа. Це у нас ось такі для манікюру такий порошок, який світиться в темряві. Зараз ми попробуємо його насвітити, виключити світло. Так, подивимося, наскільки. Ось такий. Це чуть-чуть я його насвітила, ну якщо більше. Ага. Ось така краса. Я думаю, їх ще можна використовувати для різних цілей. Для декору. Ну, таке. Йдемо далі. Так, наступна посилочка. Що тут у нас є? Ух, як запаковано. Ось так. Це у нас гель-лаки. Фірма Gel Polish. 15 мл база та топ без липкого слоя. Я перед тим брала гель Polish. Топ без липкого слою дуже класний. Мені дуже сподобався. Так, що, ще одна посилочка. Що ж там ще таке є? Так. А, це наша красуня. Це у мене замовили. Зараз ми її випустимо. Ось така USB LED, міні LED лампа. Я вже заказувала таку міні LED лампу білу, хто бачив попереднє відео. А зараз замовили золоту. Ось така вона красуня, золота. Зараз ми її попробуємо. Так. От наш шнур.
Розкриваємо, вставляємо, беремо наш перехідничок в розетку, пробуємо. От. Ось так світить. Так, ну що ж, попробуємо зараз наші. Ох, як насвітило. Бачите? Попробуємо зараз наші нові гель-лаки. Тут в мене вже була ця фірма нанесена. Так, що ж, попробуємо. Перший мені попався хамелеон. Так, це перше нанесення. Другий три в одному. Ох ти ж. Він йде у нас без бази і топа. Тут у нас все топи і бази. І ще один колір. Ось такий попробуємо. Це йде одне нанесення. Ставимо нашу нову LED-лампу. Ждемо 20 секунд. Так, беремо наші. От, хамелеон змінився. Зараз ми спробуємо ще раз його нанести. Такий гарний ніжний темно-синій колір. Так, беремо другий слой три в одному. Так, і ось такий золотистий.
І в лампу. Так, ждемо. От, пройшло у нас уже 30 секунд. Так. Тут ми нанесемо наш топ. На ці лаки. Ставимо лампу. Так. Ждемо 20-30 секунд. Так, беремо наші лаки, протираємо. Тут у нас іде безлипкий слой, а тут три в одному чуть-чуть липне. Протираємо та отримаємо ось такі відтіночки. Що хочу сказати. Отже, для домашнього користування, коли ви хочете заощадити свої кошти і свій час, ви можете купити ось таку USB LED лампу та взяти декілька ось таких гель-лаків 3 в одному та зробити свій манікюр за лічені хвилини. Наносити один слой 30 секунд, максимум хвилина, наносити другий слой, так само максимум хвилина, і ваш манікюр готовий. Можете зробити замовлення в моєму магазині, заходьте в контакті нижче по ссылці, або ж заказати це в АліЕкспресі. Всього вам найкращого! До наступної зустрічі! Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки.